Воно потрібне для рослини, воно потрібне для тварини, воно потрібне для людини. Без нього не прожити й днини. Так, це сонечко. Давайте пограємо у гру «Кому потрібне сонце». Розгляньте картинки і розкажіть, кому потрібне сонце, а кому ні, і поясніть свою думку. Послухайте оповідання Андрія М'ястківського «Кому світить сонечко». Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мам? І твоє, доню, відповіла матуся, а потім лукаво усміхнулася і спитала, а ще чиє? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною, і навіть додому ми разом верталися. Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. І світить сонечко всім людям. Поміркуйте, куди йшла Наталя? Що вона помітила? Де перебувало сонечко? Що запитала дівчинка у мами? Що відповіла мама? Самостійно перекажіть оповідання. Про що ми сьогодні говорили на занятті? Що таке сонце? Це зоря чи планета? Де воно розташовується? Як ви гадаєте, сонце – це гаряча чи холодна зоря? Сонце – це велика гаряча зоря. Воно таке гаряче, що освітлює всі планети, тому всі планети, які обертаються навколо Сонця, називаються його дітьми або планетами Сонячної системи. До зустрічі на наступному занятті!